Вийшло інтерв'ю з Семом Альтманом, це є засновник компанії OpenAI, яка розробила ChatGPT, в якому він сказав про те, що перші, хто постраждають від штучного інтелекту, це будуть офісні працівники, і в них є дуже вже мало часу на те, щоб щось зробити, якимось чином діяти, тому що вони в першу чергу втратять роботу. Штучний інтелект настільки швидко розвивається, що найближчим часом майже всі функції, які виконують офісні працівники, просто будуть автоматизовані або будуть виконуватися за допомогою штучного інтелекту. Тому я вважаю, що офісні працівники мають кілька років, можливо, років п'ять, для того, щоб щось зробити, або сформувати капітал, або переформатуватися на якусь іншу роботу, тому що вони просто її можуть втратити. Автоматизація дійде до такого рівня, що там, де працювало сто людей, будуть працювати троє. Тому, якщо ви офісний працівник і у вас все добре, я рекомендую максимально швидко збирати капітал, інвестувати і починати формувати пасивний дохід, бо хто його знає, що буде далі.